Де ти ховаєш свої скарби?
В сейфе. Его надо так закручивать, чтобы потом не разорвалось. И он железный. И буду зарабатывать деньги много и папе, и маме.
А які в тебе скарби, розкажи.
Бумажные деньги и копейки. Они будут стоить дорого. На них будет все денежки. И снимать банкомат.
А як ти назбирав свої скарби, розкажи.
Если в банкомате будут много денежки, и я буду их собирать, если там много будет.
Де ти ховаєш свої скарби?
Я їх ховаю свої скарби в свою шафу, щоб у мене їх ніхто не вкрав, не взяв. То я їх ховаю і потім всім розказую, що я їх оставила вдома. А потім, коли я туди, ну, а коли я туди, ну, ховаю, то потім я їх шукаю, а одну іграшку вже знайшла. А коли вже настав час, мене вже забирають, то я, ну, вже бистро, ну, швидко ухожу домой, говорю до побачення, а коли я вже приходжу, я говорю вже добрий ранок. І ще я хотіла сказати, що коли мені мама, ну, ніч читає казочку, то тоді я засинаю, і мені дуже подобається, коли мені дуже читають казочку таку, ну, веселу.
Я свої скарби ховаю під подушкою, в ящику, в скрині.
<clears throat> В тумбочки. Іграшки я храню у себе в дитячих ящичках, роботів в ящику для роботів. І іграшки
Багато, багато в тебе скарбів?
багато. Багато роботів, самольотів, машинок, солдатів, конструкторів, дорог.
Ти все це ховаєш?
Я все це ховаю в коробочках,
А навіщо ховаєш?
щоб їх ніхто не забирав.
А хто може забрати?
Може, комусь у мене є ручка, я нею пишу і ховаю її в своєму пеналі, в стаканчику. Може, моїй сестричці потрібна, вона може її взяти. Але я можу її сховати так, щоб вона її не знайшла. Іноді папі потрібно якийсь ремонт. Коли папі потрібна якась мій інструмент, я можу сховати його, можу його сховати, можу сховати його в такій тумбочці. Іноді моїй мамі потрібна моя іграшкова посуда,
Навіщо?
щоб їй потрібні тарілки, вона і ложечки, і вилочки, і ножики. Я це ховаю я це ховаю теж в тумбочках.